Просто обійми сина, просто обійми доні, тиха і мирна днина, кава на підвіконні, просто нарешті тиша, щастя в очах у мами, серце, що нишком пише, справжність очей між нами. Просто у небі зорі, світло в душі і в долі, щира сімейна сторість і врожаї у полі. Просто найкраща мова з Богом в нову дорогу. Просто свіча святкова, з вірою в перемогу. У новорічні кроки злети прошили небо. Я не питаю, доки, буде все так, як треба. Гляну на всі руїни, замиготять лиш свічі. Миром для України зійде вже новоріччя.